І другу частину я вирішив не проходити і за того, що я їх скачу під якої там джерела. Сьогодні будемо проходити стільки-стільки зможемо. <плес> In the make and, and catches on fire. So, uh, when the place opens, people will kind of come in. The opposite is the building. It's we for. You to be a now, to. Uh, yeah, you officially become part of the attraction. You'll, you'll be a guard, The security guards will not only the bar, we'll be monitoring you, the, the cameras in you know, making sure no one feels anything or anything

Uh, right now the place is just You know, flashing lights, spooky uh, props. I honestly thought we'd have war by now. Uh, we don't have something particularly cool by next week. I imagine they pick you up in a hurry too. They make me walk around saying, <laughs> Uh, But you know, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Uh, Some guy who owns inside one of the buildings said it was like an extra room that got boarded up or something like that. So uh, we're going to take a and see what we find. Uh, We're now going to get comfortable with the set-up. You can check the security camera over with your wife. With

речі, якщо ви хочете побачити проходження наступних відео ігор схожих на КНАФ, то напишіть про це в коментарях. Опа. Все, я Фредді Фазбер. Погнали. Я дуже з'їм. Що за тапці? А, це миші, типо, да? Тобто з'їм. Ч-то передумав чуть-чуть. Друзі, я хочу на сцену. Все, уявимо, типа я тут і стояла. Ты не тупой ты могла звільнить, а я пішла вниз. Там, короче, якась фигня. стоп, а якого фига? Ладно, сюди. Тут вс. Ты похуй. Ага, тут майстерня. старики. Разумею. Да блин, ну ладно. Лошоти. Типа сцена Фокси, да? Бо я же заметил, для нас Фокси не дадут. Рапам, рататом, папа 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 рапам. А, мы знову цій комнаты. Топці.

They were like 3 I think they were like 3 or 4 or like up 4 years or something like that. So I don't feel like it the top the Like over the I to be like over So that good with But I have

I'll try to it you that final Out Of, the Right now, it a been federally designed that double both total and engine. So crew will attention while learning how to operate it. As accidents, Black Dead, can occur

Фігу. Ну, блін. Кофігу були самі лучші моменти моєї житі. Ой-ой-ой-ой-ой. Я ж тільки в самій лучші моменти почалися моєї жизни. <звук> Теперь я за Бонни играю. Мышку Фреда, як я понял, уже вбили. Фредди, я тебе даже ну. Ну, давайте подумаем що знизу. Куритор. А що тут-то? Я ж просто не знаю. Офис. Далі ми всі знаємо, що це, так? Силка на перший фно. Це я зрозумів, сценка Бонні. Ой, якого Боні? Фоксі? Атмосферно. Іди за мною. Нас викликає тінь Фредді, А тут сам Фредді, А якщо вниз буде? Мені просто цікаво. Тут теж заколочені тверді.

One side of the store away from the hot area, you can to I the way. They're never in the market. They keep being Every location is one extra room. the first time I've ever ran. i in the first I've animatronic. i This i This i animatronic. This is the first time always have ever been in the animatronic. the been Дякую просто. От. Спасибо, Скот. Давайте ще раз. Спроба, не спроба. Погнали. Yeah. <laughs> Сюда, вс, я даже камеру не буду расстроивать. Думаю, их можно так вот это. Максимум там на вентиляцию выбивается. А вот совершенно проблема по нового полного. дуже добре. Просто не Давайте Дайте маленький. Ты не матуй ваншот и все маты вообще тут страшно. Це Не надо. Він там стоїться куточком. Це буду перезапускати, тільки вентиляцію в крайньому випадку. Тільки вентиляцію, в крайньому в крайньому стоїться кутком. Братан не надо. Брат, не треба, будь ласка. Пофіг взагалі, будемо так якось доживати. Думаєш, я помру? Я не помру, то ти помреш. Я безсмертний.